Друзі, всім привіт! Прогрес не стоїть на місці, але поки що нічого кращого за портативні Bluetooth-колонки не придумали. Aspiring Shake 20 – це портативна акустична система, що поєднує в собі компактний розмір, високу якість звуку та тривалий час роботи від акумулятора. Ця колонка призначена для тих, хто цінує мобільність і якість, і є ідеальним вибором для використання вдома, на природі або на вечірках. А ще має приємну ціну. Давайте поговоримо про неї в цьому відео.
Крім колонки та інструкції, в коробці ви знайдете шнур заряджання, шнур подачі зовнішнього сигналу AUX-IN та ремінець для носіння. Aspiring Shake 20 має знайомий нам дизайн. Багато портативних колонок мають схожий корпус і відрізняються лише певними деталями. Її корпус виготовлений з ABS пластику та силікону і прикритий тканиною. Колонка приємна на дотик і надійно захищена від механічних пошкоджень. Колонка має компактні розміри і вагу 740 грамів, що робить її легкою і зручною.
Як в давні часи, на неї можна почепити ремінець для зручного перенесення.
На верхній панелі колонки розташовані кнопки управління, розташовані в ряд, які дозволяють легко керувати відтворенням музики, регулювати гучність, перемикати треки і приймати дзвінки. Остання функція мене здивувала, адже не пригадую, щоб в бюджетних варіантах була така можливість. Тобто ця колонка має вбудовані мікрофони, а не просто відтворює звук з телефону. На бокових гранях є підсвічування, біля кнопок розташовані роз'єми для підключення USB флеш-накопичувача, карти пам'яті microSD, AUX-вхід для підключення зовнішніх джерел звуку, а також порт для заряджання. Важливою особливістю Aspiring Shake 20 є її захист від пилу і води за стандартом IP65, що дозволяє використовувати колонку в будь-яких умовах, не боячись випадкового потрапляння води або пилу.
Тож ви можете використовувати її реально будь-де.
Aspiring Shake 20 має широкий спектр функцій і характеристик, що роблять її універсальним пристроєм. Вона підтримує бездротове з'єднання через Bluetooth 5.3, що забезпечує швидку і стабільну передачу даних. Новий стандарт Bluetooth збільшує швидкість передачі даних у 2 рази і радіус дії в 4 рази порівняно з попередніми версіями, а також знижує енергоспоживання.
А також колонка може під'єднуватись одночасно до двох пристроїв.
Колонка оснащена функцією True Wireless Stereo, яка дозволяє з'єднувати дві колонки для одночасного відтворення звуку. Ви можете увімкнути музику чи просто фільм, синхронізувати дві колонки і отримати стереозвучання. Вбудований MP3-плеєр дозволяє відтворювати музику безпосередньо з USB-накопичувача або карти пам'яті microSD. Вбудований FM-приймач дозволяє слухати радіостанції. Завдяки двом потужним динамікам загальною потужністю 40 Вт Aspiring Shake 20 забезпечує високу якість звуку в частотному діапазоні від 100 до 18 кГц. Чисті високі тони і потужний бас. Ось що ви отримаєте від цієї компактної моделі.
Незалежно від того, чи слухаєте ви класичну музику, рок, поп або електроніку, ця колонка забезпечить відмінну якість звуку.
Однією з головних характеристик будь-якої портативної колонки є її автономність.
Aspiring Shake 20 оснащена потужним вбудованим акумулятором ємністю 4400 мАч, який забезпечує до 18 годин безперервного відтворення музики на одному заряді. Порт Type-C, який використовується для заряджання, забезпечує швидке і зручне підключення, що дозволяє швидко заряджати колонку без ризику пошкодити роз'єм. Повний час заряджання від 2 до 3 годин.
Aspiring Shake 20 – це потужна портативна колонка з хорошим звуком та дійсно насиченими басами. Вона підходить для використання як вдома, так і на природі. Тим паче автономність тут неймовірна, тому на вулиці на цілий день її вистачить без проблем. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео.